Друзі, всім привіт! Уже кінець січня, уже скоро почнеться наш сезон. Вже люди вже не так страшно, вже прийшли морози. Хочу показати наші абрикоси, як вони перезимували. Ще, звичайно, лютий, але вже не так страшно. Повністю живі абрикоси готові до викопки нашого сезону, який почнеться незабаром. Є у нас каталог сортів плодових дерев. Я вам можу скинути у Viber, якщо що, пишіть мені, номер телефону є в описі. Земля у нас вже розмерзлася, тає вже сніжочок. Кого цікавить, чекає повідомлення. Також, друзі, є у наявності у нас персики різних сортів. Як ви бачите, вже кінець січня, персик повністю перезимував. Персики сформовані з нижньою кронкою, вже їх не потрібно формувати, звичайно, чистка кожного року потрібна. Якщо ви хочете подивитися, які сорти персиків, напишіть мені у Viber, номер телефону є в описі профіля. Є ранні сорти, середньостиглі, пізні сорти. Хто бажає персики однорічні, двохрічні, пишіть. Друзі, всім привіт! Вже кінець зими і скоро вже лютий. Ну, лютий вже не так страшно. Хочу показати нам наші яблуні, які перезимували, які чекають сезону. У нас є багато сортів. Земля вже розмерзається. Яблуки будуть скоро готові до продажу. Гарно все перезимувало, нічого не вимерзає. Яблуні тут морозостійкі. Хто бажає отримати каталог сортів, також замовити дерева, записуйте це відео або зберігайте це відео собі у збереженні. Чекаю вас навесні або у лютому. Ось така гарна рослина в мене є для вас. Відправляти ми будемо такі саджанці навесні. Це у нас рослина гібіскус сирійський. Маємо у трьох кольорах. Це білий, рожевий та лавандовий колір. Хто бажає замовити саджанці, тут у нас вже трьохрічні з сформованою кронкою. Також у нас буде гібіскус на штамбі. Хто бажає замовити любі штамбові дерева. Для замовлення зберігайте ці відео навесні або зараз для замовлення. Також наша смородина є, маємо порічку білу, червону та чорну смородину. Сформовані кущики, які мають три-чотири гілочки мінімум, бачите, бруньки вже набухають, того що вже йде плюс, вже скоро весна. Для замовлення ви можете написати мені у Viber. Замовлення буде відправлятися у нас навесні або у лютому, буде бачити по погоді, чи мінус, чи плюс. Каталог сортів можна отримати у мене у Viber. Також у наявності у нас груші, які повністю перезимували. Є багато сортів літніх, озимих та середньостиглих сортів. Каталог сортів можна отримати у мене у Viber. Ось такі у нас груші.